Доброго дня, шановні глядачі, доброго дня, шановні друзі. Минулого разу ми розмовляли з вами про взаємовідносини Польщі та України, про ті проблеми, які є в наших стосунках і як їх розв'язувати. А сьогодні ми хочемо звернутися до теми, як живуть наші українці, наші співвітчизники в Польщі. Що вони бачать там, як вони відчувають на собі е, життя за кордоном, як допомагають Україні, чи Україна допомагає їм. І сьогодні якраз от в нас в ефірі Руслана, волонтерка, яка знаходиться в Польщі не з часів війни, а трохи раніше приїхала туди. І вона сьогодні нам от якраз побудуємо бесіду, як, яким чином і що відбувається в Польщі для неї на побутовому рівні, що вона бачить і як живе. І, Руслана, до вас перше питання. Як сталося, що ви поїхали в Польщу і залишилися там? Чому і для чого це було?
Добрий день, рідна Україна. Як я приїхала до Польщі, це було таке спонтанне, мабуть, рішення. В кожної людини, мабуть, настає якийсь період життя, коли потрібно, ну, змінити картинку. Ну, от в мене був такий період, хоча я дуже люблю Україну, і виїжджала я сюди, так планувала півроку, рік максимально, просто на деякий час змінити картинку життя. Ну, вийшло, як вийшло, залишилася. А, щиро кажучи, я планувала своє повернення на квітень двадцять другого року, і в лютому е, почалося повномасштабне. Е, і коли я друзям зателефонувала, я буду повертатись, мої всі друзі сказали, ти там зараз будеш корисніша. Ти знаєш Польщу, ти знаєш мову, ти знаєш Варшаву, ти більше там допоможеш. Ну і так, так і залишилась далі.
І от якраз, от якраз, і от якраз ви залишилися там. От ті перші часи, перші дні повномасштабного вторгнення рашистів в Україну. Що ви бачили? Як, де ви знайшли своє місце? Як поляки допомагали? Що, що це було от з вашої сторони? Як ви це бачили?
Ви знаєте, перші дні це був, певно, шок для всіх. Для нас, українців, які перебували на той час тут, був ще більший шок. Ми були більш розгублені, ніж самі поляки. Перші дні, мабуть, влада польська ще не була настільки готова прийняти таку кількість біженців з України, не знала, що з тим ще робити, а люди вже кинулись допомагати. Щиро, наскільки хто може, готові були дати останнє. Я пам'ятаю, коли м, просто на вокзалі розбирали людей по домівках, коли на вокзал просто привозили дитячі візочки, ставились і залишалися, тому що знали, що приїжджають дітей. Я знаю поляків, які по кілька разів е, на добу їздили на кордон, щоб привезти сюди е, по містах людей з кордону.
е, відвозили теплі речі. Тобто ще влада сама навіть не зорганізувалася, а люди вже були, е, ну, і допомагали, наскільки то могли. Я була вражена, коли я приїхала, вже були через там за кілька, три тижні, місяць, були такі організовані, ну, вже центри для біженців, де ж люди жили на розкладушках. І я приїхала в один із таких центрів і щиро кажу, що от поляки там були більше волонтерили, і вони все так чітко розподіляли, що, куди, вони все вирішували. Ну, тобто, ну, дійсно, о, їхня допомога на початку – це щось неймовірне.
Ну, це супер. Та. Я просто бачив з нашої сторони, якраз коли ми довозили людей під кордон, і машини, автобуси не могли через ту колейку, яка там е, стояла, е, доїхати до самого кордону, то людей випускали там і за п'ять, і за десять кілометрів. І ця, весь цей натовп з дітьми, з тваринами йшов до кордону. Це було, ну, жахливе, жахливе е, бачити це, тому що, ну, сльози, горе, то все от так от відчувалося. І потім ті всі дзвонки туди в Польщу, як, кому, де там влаштувати. І через день, два, три там на кордоні вже якось, я так розумію, ну то, що з того, що я знаю, почали люди так прям гуртуватися і якось зразу там ти туди, ти сюди, там, тобто якась чай, їжа, там ще щось.
Так.
От просто мені здається, що в той час от поляки до нас якось от, ну, швидко зорієнтувалися, люди, прості люди, та. Може, там місцева влада якась, там ще щось, але вони от підхопили цю е, допомогу і почали її якось робити, і вона швидко стала е, структурована і чітка.
Угу.
Тобто машини, куди кого везти, там, ну, ну мені так здавалося, я не знаю, як ви вважаєте.
Так. Так, так, саме так. Саме так, що перші зреагували більше людей, ніж влада навіть, кажу щиро. І от саме вони рятували тих людей, забирали по домівках і з тваринами, з дітками, і чим могли ділилися з перших днів.
То, супер. Та, а от, е, наскільки я знаю, ви зараз е, займаєтеся волонтер, е, волонтеркою і допомагаєте е, нашим бійцям, е, я не знаю, там, напевно, там ще комусь там. Тобто, це, як це от у вас, е, як ви до цього дійшли? Тому що, ну, більшість людей, наскільки я знаю, от ті, що виїхали раніше до війни, ну, максимум вони там щось донатять, там, іноді. А більшість так вже якось стали майже як поляки і працюють. І, ну, та, війна йде, там, та, ми українці, але ми переживаємо, але ми щось там, ну, сильно не е, допомагаємо, не сильно не робимо якихось там дій для допомоги. Як ви от, е, змогли це і як ви об'єдналися? От як це сталося? Яким чином ви шукали там людей один одного, там, чи як це? От просто цікаво, для яким чином можна от знайти подібних собі, хто хоче допомагати.
Знаєте, щиро кажучи, мій шлях до волонтерства розпочався там ще на блокуванні кордонів, потім я зрозуміла, що не зовсім то, що я хочу робити. І я просто пішла волонтерити в центр для біженців, де на той час жило чотири з половиною тисячі людей. Це Маріуполь, це Луганщина, це Донеччина, ну, території, які були підконтрольні до того. Ось, і мені запропонували там залишитися, взагалі працювати. Тобто я залишила основну роботу, я розуміла, що я зараз наскільки можу, я хочу бути з Україною. Ось, і я п'ять місяців пропрацювала в тому волонтерському центрі, майже ми працювали по дванадцять-двадцять чотири години на добу, туди приїздили потік автобусів на раз. Ти мусила спілкуватися з людьми, ти мусила якось їхній емоційний стан змінити, трошечки їх, да, щоб вони відчули, видихнули, що вони вже є в безпеці. Але я свято вірила, що це швидко, що світ зреагує, що ну, не може бути в Україні така страшна війна надовго. Я в це вірила дійсно, і... але через п'ять місяців я зрозуміла, треба жити, працювати, я більш не можу допомагати, тому що я не заробляю, я мушу повертатися до роботи, до такого життя. Але я знову повернулася до роботи, до праці і їздила в той волонтерський центр, але вже на той час стало менше приїздити. Вже люди роз'їжджалися десь в інші країни, десь хтось повертався в Україну, тут на ближчій території, більш безпечній. Тобто в центрі, ну, наприклад, вже на сьогодні вже близько трьохсот осіб, це вже ті люди, які не можуть працювати, так? І я розуміла, що вже я не настільки там корисна, відповідно, я почала шукати, де я зможу. І е, пішла оголошення, що плетуть, починають плести маскувальні сітки, потрібні координатори. Ось, і я долучилась до такої спільноти. Робили ми оголошення на Фейсбуці, в Інстаграмі, почали приходити люди, але за деякий час я вирішила відкрити ще один центр. Е, мала велику надію, там, де живуть біженці, що будуть дуже активно всі плести. Ну, на жаль, мої очікування не виправдались, там плете лише пару жіночок старших. І потім відкрила ще, нам дали, дякую місцевій владі, нам надали безкоштовне приміщення центру міста, попросту близько залізничного центрального автовокзалу. Зробити такий центр. Ми з друзями, такими ж просто волонтерами, нас п'ятеро, закупили за свій там кошт перші матеріали, зробили каркаси під маскувальні сітки, ну і зробили таке оголошення, всі, хто вже нас на той час знав, от запросили на відкриття, скажімо, таке центру по плетінню маскувальних сіток. І от уже ми рік працюємо, плетемо, робимо окопні свічки.
Нас знають, щиро кажучи, від Херсону до Сум у нас дуже багато бригад. Нас немає, що от ми опікуємося однією бригадою. Приходять замовлення, ми стараємося робити максимально, що можемо для кожної бригади. З часом до нас почали звертатися за іншу допомогу. Десь на стабілізаційні пункти потрібна була постіль, рушники, бо цього теж не вистачає дуже зараз. Або одяг для поранених. Пишемо пост, і люди реагують. Але так, ви маєте, ви праві, тому що здебільшого все-таки реагують люди, які приїхали після початку повномасштабного. Більше цих людей ходить, більше реагують на такі якісь оголошені збори необхідного, більше донатять все ж таки люди, які приїхали і які мають велику надію повернутися. Я була в шоці, наприклад, у нас відкрилися тут школи українські, материнка. І до нас приходили діти допомагати плести сітки. І багато, досить багато дітей за два роки війни все-таки мріють повернутися в Україну. Мріють навчитися тут і приїхати, повертатися, піднімати економіку України. Я пишаюся цими дітьми. Я пишаюся нашими українцями.
Супер. А з- от, е, звідки ви берете кошти на це? Тобто, от там на сітки, на то все треба там. Звідки? Тобто, хто допомагає вам в цьому?
Ніхто, ми самі.
Самі.
Ми самі збираємо між собою. Ми, да, ми постимо, хто не ходить, той нам допомагає донатами. Часто ми розігруємо якісь лотерейки. Дівчата роблять ручної роботи з неймовірної краси зефіри, або шоколад, або вишиваночки. Тобто ми розігруємо постійно якісь лотерейки. Мінімальний там кошт на то є там десять злотих покладали. Так, це невеликий кошт насправді. Але якщо там п'ятдесят чоловік, то вже якийсь кошт. Звісно, це є досить складно, тому що ми ще матеріал закуповуємо в Україні. Це спанбонд, з якої робляться і кікімори, і сітки, тому що на, на початку, коли у нас не було можливості, не було коштів, ми робили то із тканини, з постільної, фарбували, купували фарбу, фарбували необхідні кольори, але тканина, вона намокає, вона важка. Якщо там ще на техніку, наприклад, можемо, то на бліндажі окопи то є важка. І ми перейшли на спанбонд. Є дуже велика проблема, на жаль, його привозити з України. Так, з логістикою є проблема, тому що, на жаль, на кордонах не завжди пропускають. Тут є трошечки мінус. Ем... Але ми стараємося, ми боремось, ми знаходимо різні варіанти, нам привозить, певно, вся Україна, закуповуємо в Києві або Дніпрі, а розсилають потім по всій Україні, і нам там частками звідти один рулончик спанбонду, звідти, з кожного куточку України. Тобто оця цепочка людей, яка нам допомагає, вона якась просто неймовірна.
Так, якщо чесно, то да, наші люди завжди один одного підтримують, знаходяться. От ті, що дійсно вболівають за країну, за, за нашу перемогу, то вони дійсно стараються один одного. І там і я скільки разів возив такі речі через кордон, коли ще їздив. То, так що це правда. Але зараз ми бачимо, ситуація в нас дуже сильне погіршення з енергозабезпеченням. І нас очікує дуже тяжка зима. Тобто нема чи у вас от, подумки, що зараз просто буде нова хвиля людей, нова хвиля людей, які не можуть, не зможуть тут жити за того, що просто нема світла, нема як опалити там квартиру, опалення не буде, там ще щось. Тобто і ми очікуємо, що це буде знову якась частина людей, яка знову чергова хвиля. Чи готові от, поляки, там, чи от ви так от задумувалися над цим, що, можливо, і їм прийдеться якось допомагати, якось там створювати умови для їх проживання там, ну, хоча б там як транзитний пункт.
Е, Ви знаєте, ну, по-перше, я гадаю, що навряд чи вже це українців налякає. Е, Вони пережили, то був перший, певно, такий шок, як всіх нас у більшості, і коли хлинули всі. А вже дуже багато людей повернулося. Я знаю, що тоді на той час виїхало близько двох мільйонів, а на сьогодні, з остання статистика, що я чула, залишилося менше мільйона зараз. Ну, ясно, що хтось поїхав далі у європейські країни, чи там в Канаду була можливість її заробити. Але ж багато хто повернувся до України. Я гадаю, що українці вже, знаєте, адаптувалися жити в умовах війни, і я не думаю, я, з того, що я чула, да, в Польщі відкрили, здається, за два роки повномасштабного в Польщі зареєстровано понад сорок вісім тисяч ФОПів українцями, да? Але я знаю, що велика статистика підприємницької діяльності зареєстрована за ці роки і в Україні. Люди хочуть працювати на економіку, люди роблять щось для країни. Тому мені здається, що та енергокриза зимова навряд чи знову буде якась хвиля такі, таких біженців.
Такої масової, ви вважаєте, не буде?
А вважаю, що не буде, тому що я ж кажу, українці якось вже призвичаїлися і живуть.
Угу.
І я взагалі багатьом тому дивуюся. Колись в мене була біженка з Чернігова, ну, така старша жіночка, і я була просто, коли майже над її будинком там збили ту ракету, і вони не тікали, а вони стали на балконі і аплодували просто і кричали «Слава З С У!» Ну, то я кажу, ну, то як можна цих українців подолати, як можна їх налякати? А ні, не народилося, чи так.
людини.
Згоден з вами. Ви казали, що от якраз що сорок вісім тисяч стали ФОПами. Так, ми вже читали ці новини, що навіть там пенсійний фонд Польщі вийшов в плюс завдяки в тому числі і нашим поступленням від наших підприємців. А от як вести бізнес в Польщі? Як, як взагалі от документ, документи для життя в Польщі тяжко? От з владою, відносини з владою в Польщі тяжко, легко, як порівняно з нами, з Україною? Чи доступно це нашим людям, які виїжджають туди, отримувати там право на життя, на працю, там, і якісь далі документи, якщо вони захотіли залишитися в Польщі?
Ну, ви знаєте, я вважаю, що завжди все-таки залежить від людини. А хто працює зараз на сьогодні там в тому ужинді, де там складаються документи. Тому що бували різні ситуації, я знаю, що Польща робить можливе все, щоб е, зробити перебування легальним. Я знаю багато, ну, велика кількість біженців, яка в перші ж е, місяці, не дивлячись на свій психологічний стан, на якісь там обтяження та родині через події в Україні, шукали роботу, влаштовувалися на роботу, платили ті ж податки, платили соціальні страхування. Тобто вони дійсно підтримали економіку і, відповідно, польська влада теж якби зацікавлена, тому що вони розуміють, що дійсно великий вплив грають українці, працюючи тут, відіграють. А, тому я вважаю, що більше це залежить на місцях, тому що знаю, як одні розповідають, що досить швидко подалися, оформляються документи, інші кажуть, затягують, немає. Ну, а крім того, ви знаєте про останні події щодо чоловіків військовообов'язаних, ну, то тут інша історія, і я наразі не знаю, як до того ще відноситися. Тому я вважаю, влада, що може, то робить. Е, Інша річ, що поляки, ви знаєте, можливо, менше тої допомоги, але вони все одно підтримують нас. Ясно, що за тих два роки світ стомився. Українці стомилися, правда, від того, що відбувається. Можливо, тої допомоги стало менше. Я навіть бачу по центру, що раніше у нас досить багато поляків приходило. Але на сьогодні багато поляків, які мають центри, допомагають, їздять постійно навіть на нуль до наших військових. І таких знаю. Тому, ви знаєте, мені здається, що все-таки Польща намагається, робить, не, не дивлячись то, що там блокувалися кордони, то інша історія, якою там, якою там не, не дуже хочу дотикати, тому що насправді тут є і мій погляд на то, я знаю, що більшість поляків то не підтримує.
е, то блокування кордонів. Але все це ж політика просто, правда?
Да, велика політика.
А от самі поляки, ну тож, а самі поляки все одно здебільшого підтримують нас, все одно а, намагаються ще допомогти. Ви знаєте, я завжди кажу, що є різні люди, як серед нас, українці, є різні люди в кожній країні, є різні люди в кожній родині. Добрі і не, не зовсім добрі. Ну, і наша не завжди тут є поведінка така, як потрібна не у всіх українців. В нашій країні так було. Але, е, знаєте, дуже важливий є той фактор, що, мабуть, і поляки, і більшість, і ми, ми розуміємо, що нашим спільним єдиним ворогом є Росія, і що лише разом, разом ми можемо здолати.
Є таке, та, згоден. А дивіться, от все ж таки, а чи не бояться поляки нас? Врешті-решт, тих людей, які зараз в Польщі от, е, залишилися, організовують свої бізнеси, хто дрібненьке там, хто відкрив парикмахерську, хто кав'ярню відкрив. Між іншим, я вважаю, чесно кажучи, ну, це моя думка, правда, що ми їх привчаємо навіть до гарної кави. Тому що наші, ті, що роблять кав'ярні, вони якраз роблять дуже смачну каву. Тобто раніше я не пив такої кави там в Польщі, а тепер вже можна пити дійсно справжню вкусну ароматну каву. Відкривають маленькі, великі. Тепер в кожному центрі міста, практично Польщі, є ціла купа наших ресторанів, там і п'яна вишня, там, і там ці львівські круасани, там, і все решта. Тобто багато зайшло бізнесів, які починають тиснути на польський бізнес і трохи їх примушують, ну, конкурувати вже так. Ми, Ми так чіпляємося все ж таки за те, щоб вижити, якось працювати, заробляти, ну, для того, щоб не створювати проблем і країні Польщі, для того, щоб ми самі самостійно заробляли. А з іншої сторони, просто ми е, трошечки їх е, світ, який був такий спокійний, врівноважений, ми його починаємо якось так трошечки е, рухати. І вони вже, я так, ну, відчуваю, може це я не правий, то і ви скажете, що цього нема. Тому що я вже бачу, і великі підприємства потроху починають заходити в Польщу з України. Тобто я сам практично два підприємства допоміг їх там е, зробити релокацію. Тобто і вони тепер там. Тобто то вже не маленькі, то вже не трускавку збирати там по полях. Тобто то вже інший зовсім рівень. Чи готові вони до цього, до, до того, що ми стаємо якимось економічним теж середовищем, яке і допомагає їм, але в той самий час і ми конкуруємо? От ваше враження, чи, чи не бояться вони цього?
Ви знаєте, на рівні от пересічних громадян, ну, якби не відчувається якась ворожнеча або розбрат, насправді. А я щиро працюю в українській е, Клініка медицини естетичної.
Мгм.
Я скажу, що досить багато поляків ще до війни е, знали, що в Україні найкраща стоматологія та косметологія. І дуже багато хто туди їздив або прагнули поїхати саме там в стоматологію. Зараз це все відкривається тут. І я вам скажу, що багато людей ходять саме в українські салони, е, вибачте, навіть на звичайний манікюр більше з охотою йдуть до України. Але і поляки, вони ж мігрували теж, вони, якби, я, я завжди казала, якщо поля-, українці вийдуть з Польщі, Польща стала пустою. Тому що вони так само десь поїхали <laughs> далі, десь там Норвегія, Великобританія, правда, десь ось туди теж їдуть, тому що їхні зарплати їм тут малі і, відповідно, вони йдуть далі. М, Ні, не відчувається ще якось такого настрою. Дійсно, тут дуже багато наших е, закладів, е, і ресторанів, і клінінгові ком- е, фірми по прибиранню, і довіряють більше українцям, тому що знають, що роблять е, гарно, швидко, е, якісно та прибирання, ще більш відповідально відносяться навіть.
Мгм.
Тому м, ні, я не помічала якогось такого. Ну, можливо, є, а, знаєте, такі, що, але ж так як я казала, що в кожній країні є, да, які там все забирайтеся, згадують там якусь Волинь нам, е, не дай Боже там сказати про Бандеру тут. Це, це зрозуміло, це наша тисячолітня історія, яка нараз не зміниться. На все потрібен час, еволюційно ми прийдемо до того, що да, ми дві сусідні держави, які мусять жити, співпрацювати. Я вірю щиро, що після закінчення війни ми дамо змогу полякам відкривати у нас бізнес, <laughs> якщо буде таке бажання, а ми будемо рівно. Тобто,
Ну, я вам скажу, що от ви...
це все на це час.
Там, вибачаюся, я перебивав вас. Е, я згоден з цей.
Ні,
Ви вірно кажете, що в кожній країні, в кожній навіть родині є людина, яка може там бути трошки інакша і казати там геть звідси, ще щось там. Це завжди було і буде, напевно, тому що ми різні. Ми різні, але ми сусіди зараз.
так,
І от то, що про бізнес, зараз дуже багато почало проходити от форумів в Україні по бізнесу, де е, польська сторона вже шукає можливості на відбудову.
ми сусіди.
Тобто проводяться форуми там з місцевими громадами, от там в кінці травня там буде на заході України великий форум, там Подкарпаття проводить е, е, якраз. Вони зорганізували таку нову ініціативу, де з громадами, співпрацюючи, допомагають їм знаходити кошти і відбудовувати потім знищені школи, там, ну, будувати укриття, ще щось там, енергетичні, енергетичну сферу і тому подібне. Тобто, і я бачу в цьому, що дійсно активність між нашими країнами на рівні економіки, вона покращується. Тобто вона, наоборот, зараз набирає обертів.
І якщо забрати цю історичну та там якісь згадки і залишити їм історикам, що нехай історики вивчають це все, а разом ми можемо ставати сильніше і набагато сильніше, і показати в Європі, що ми, от, Україна і Польща разом, а я надіюся і вірю в те, що ми станемо теж членом європейської спільноти, і ми могли би стати дуже міцним центром цього якраз європейського розвитку.
Да.
Тому що після війни, я думаю, що все ж таки в нас буде відбудова, в нас буде зріст економіки, можливості для розвитку і дуже багато чого ми зможемо створи...
Обов'язково.
зробити разом. Технології і досвід європейський, який нам допоможе тут втілити в життя і створити нову сучасну Україну в Європейському Союзі. Ну, от моя така думка, що це було би дуже гарно.
Обов'язково.
Там.
Обов'язково, обов'язково так буде, я ж кажу. Тому стосунки, знаєте, між людьми це досить крихка така матерія, а що там вже казати стосунки між політиками. Але я ж кажу, головне, що зараз є розуміння і бажання обох сторін до мирного сусідства. Ну, а значить, це є шанс ще краще, ще більше поліпшити наші стосунки.
Ну, а я ще бачу, що і на людському рівні, тобто багато наших жінок виходять заміж за поляків вже, і тобто вже якісь е, сім'ї є, де і Україна, і Польща разом, тобто, і це вже теж якось е, додає нам, що ми будемо разом рухатися вперед, тобто вже ближче стаємо навіть в такому рівні.
<laughs> Ну, я тут така рівнива в тому плані, тому що а як же наша рідна Україна?
<laughs>
Але це відповідно жарт. <laughs> Ось так, звісно, тут закладається багато родин зараз, ну, але, так як я вже казала, я вірю і сподіваюся, що нехай то будуть польсько-українські родини, але їхні діти приїдуть і будуть відбудовувати нашу.
Ну і от ще так, в нас останні події були там мітинги, блокування кордонів.
От.
І я от вважаю, що було би доцільно, я не знаю, посольству і нашій владі співпрацювати з нашою діаспорою, з тими людьми, які от виїхали туди, волонтери, для того, щоб більше залучати їх для допомоги, для пояснення ситуації, для покращення тої ситуації. Чи от співпрацює з вами посольство, чи якісь там органи влади, щоб задіяти, чи то тільки от на рівні людей, волонтерів самі збираються, самі проводять ті мітинги в підтримку України, щоб нас не забули, не забули, що у нас війна. Чи є от ця співпраця? Бо мені здається, що це дуже важливо. Співпраця влади і е, народної дипломатії.
Е, Ви знаєте, є, а є єдине, що, так як сказала, ми не, не є якоюсь такою організацією, да, у нас є своя вже назва, яка прийшла чисто в мене випадково, е, «Відвага не знає кордонів», коли прийшлося якось назвати. Я просто сама волонтер, просто навколо мене є рідні люди, вони вже всі рідні, з якими ми от щось робимо. А є такі Євромайдан Польща, да, які, власне, організовують всі ці мітинги, все. І зрозуміло, що там вже більш вони з-, пов'язані з політиками, з їхніми рішеннями, е, тобто все не відбувається просто так на волонтерських засадах, там уже все має бути узгоджено, так, кожна дія. Да, єдине, що ми, наприклад, коли почалися блокуватися кордони, перш ніж зреагували там Євромайдан, там наше посольство, ми вже були на кордоні. Ми вже зібрали якісь продукти, водичку, закупили все, а хлопці їхали і все це вже відвозили нашим водіям. Тобто ж ми більш маленькі, але більш швидкого реагування.
<laughs> Ну і це добре.
<laughs> Поки все узгодять, ми вже раз і зреагували на події.
Да. Ну, от маю надію, що ми всі Україною, просто нам вже підходить час до закінчення, що ми всі ре...
Ось. Але дійсно,
Україною будемо реагувати швидко на наші потреби і все ж таки досягнемо нашої перемоги, щоб наші люди могли повернутися, відбудувати нашу Україну і жити, процвітати і показувати світу, що ми, українці, достойні цього свободи, справедливості і жити в мирі.
е,
Дякую, Руслана.
знаєте, я ще на закінчення просто хочу сказати два слова, вибачте.
Так, давайте. Угу. Угу.
Е, просто ми робили сітки е, відомій е, сорок сьомій бригаді Магура, яку знає вся Україна, і от вони нам передали свій прапор і передали нам календар е, незламних. Це там лімітована версія. І ви знаєте, там були дуже, на одній з сторінок календаря були дуже гарні слова. Робимо те, що можемо, там, де ми є. Так що з Україною робимо далі.
Супер. Дякую. Всього найкращого вам, тримайтеся і до перемоги.
Дякую я. До перемоги.
Слава Україні!
Дякую. Героям слава!